Ми сьогодні прийшли сюди з класом шановувати героїв, які померли за нашу країну, за нашу державу.
До Дня захисників та захисниць України, що відзначається першого жовтня, учні початкової школи однієї з гімназій Чернігова вийшли на Красну площу міста, щоб долучитись до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшанувати пам'ять захисників Чернігова, поклавши квіти до їхніх іменних стендів, встановлених на алеї Героїв у Чернігові.
Ми е, дивилися на загиблих воїнів, е, клали їм квіти.
Ми вшановували пам'ять воїнів, які загибли за нас.
Вікторія Чистоклєтова – вчителька початкових класів однієї з гімназій Чернігова. Патріотичне виховання вона вважає одним з основних напрямків у вихованні підростаючого покоління українців.
Ми проводимо постійно, ми проводимо, діти знають, знають наших героїв. Ми привели сьогодні конкретно сюди, щоб вони саме нашу алею героїв побачили, алею героїв, які загинули за Чернігів. Діти повинні про це знати, вони готувалися, вони принесли квіти, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Ми також і е, підтримуємо цією акцією, підтримуємо тих, хто зараз на передовій.
першого жовтня о дев'ятій годині ранку в центрі Чернігова містяни хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць України, які віддали своє життя за незалежність.